Ласкаво просимо назад у цій веб-лекції. Ми будемо говорити про мікрохвильові мережі. тож у програмах. Ви часто виявляєте, що у вас набагато більше портів, ніж лише один. Або два порти, які ми вважаємо до цього часу, наприклад, у поетапних масивах, які використовуються в 5G, бездротова комунікація на базових станціях. У нас часто є системи, які навіть можуть мати сотні або тисячі портів. порти input output, тож нам потрібно придумати концепцію для опису таких більш складних мікрохвильових систем. Так, у ця лекція ми поговоримо про матрицю імпедансу та матрицю розсіювання, ми збираємось. введіть коефіцієнт вхідного та вихідного відбиття, зокрема для тупот-нетвек, але це може бути узагальнено до будь-якого розміру мережі. І ми будемо обговорювати приклад. Тепер давайте спочатку подивимось на загальний -порт мікрохвильова мережа, таким чином, у нас є кпоц, і кожен порт характеризується портом напруга, VK та струмпорту. І, і всі ці порти, з якими вони взаємодіють, з кожним. Інше, тепер спосіб описати, що добре відомо з теорії ланцюга, це використовувати матриця імпедансу. Тож давайте візьмемо, в приклад подвійний. Але ми можемо. У загальній це у справі КПОТ. Звичайно, тепер співвідношення між напруги портів та порт струми задаються цим відношенням матриці, де перший елемент матриці імпедансу, тому Z11 можна знайти, визначивши напруга та струм у порту 1, коли другий порт відкривається, отже, немає струм, що тече туди інші елементи матриці імпедансу можна знайти в аналогічний спосіб, і таким чином ми можемо описати властивості цієї мережі. Тепер аналогічно також можна встановити співвідношення між портовими течіями і напруги портів, і це називається матрицею прийому. Також добре відома з теорія ланцюга, і в цьому випадку ми не залишаємо порти відкритими, щоб визначити елементи матриці, але ми їх штрафуємо, і ми отримуємо подібні відносини, як ми бачили для матриці імпедансу, як показано тут тепер. Проблема полягає на частотах мікрохвильових. Це те, що це не так просто або майже неможливо навіть для вимірювання напруги та струмів безпосередньо в портах, отже. Це неможливо можливо, вимірювати складну амплітуду, тому амплітуда та фаза інциденту та відбиті хвилі, що надходять у порти, використовуючи векторний мережевий аналізатор, який також називається VNA. Тепер приклад відносного низького рівня. Векторний мережевий аналізатор показаний тут. Це FieldFox, яку ми також використовуємо наші класи, які можуть виміряти двопорторну мережу і можуть виміряти інцидент. і дуже точно відображали хвилі, тому нам потрібно описати Двопорторна мережа з точки зору інциденту та відображених хвиль. Тепер з історичних причин дуже часто використовувати нові символи, в даному випадку а і Б. і А і Б описані скажімо, складна амплітуда інциденту та відбиті хвилі на кожному спортів, і вони пов'язані з комплексом амплітуди напруги, які ми запровадили в попередніх веб лекціях. Таким чином, отже, а це нормалізована амплітуда напруги падаючої хвилі, тому нормалізований квадратним коренем z 0 і Z0 0 це еталонна частота, а також може бути виражається в амплітуді струму для би аналогічно це амплітуда напруги. Відбитої хвилі, нормалізованої до квадратного корення Z0, тепер для порту 2 ми. Може зробити те ж саме, тому Z0 був референтним опором, часто дорівнює 50 Ом. Для другого порту ми можемо описати його аналогічно, тому у нас є А2 і b 2 в цьому. Корпус, і зауважте, що А2 знову спрямований на вхід другого порту, а b 2 є. Спрямований назовні порт 2. Тепер матриця розсіювання описує відношення. Між цими кількостями, таким чином, між А1, Б1 і А2, Б2, і він наведений у цьому. Форма. Отже, відбиті величини B1 і B2 пов'язані за 1 та А2. Матриця розсіювання і, наприклад, перший елемент цієї матриці розсіювання с 11 може бути визначений цим рівненням, тому це відбита B1 хвиля розділений на хвилю інциденту, якщо ми припиняємо порт другим із відповідним навантаження. Так що це означає, що А 2 не відбувається відбиття, що повертається в два порти мережа, тому часто ми використовуємо систему 5-10 ом. Тож тоді ми закінчуємось 10 ом. Тепер інші елементи матриці розсіювання можна знайти аналогічно. Тепер давайте візьмемо приклад. Давайте подивимось, наприклад, і спробуємо застосувати матриця розсіювання. Дуже простий приклад. Це, звичайно, у нас просто два порт мережа, яка є складеним елементом 50 Ом резистора, де на вході у нас є А1, відбита хвиля Б1 і на другому порту у нас є А2, що йде в мережу та Б2. Тепер давайте спробуємо визначити матрицю розсіювання цього 50 Ом, що розкинувся. Ми припустимо, що референтний опір знову патедесям, і для цього конкретний випадок, ми спочатку почнемо заглянути в С 11, тепер ми додаємо 50 Ом закінчення до порту 2, а схема, яку ми отримуємо тоді, просто з'єднання серії 2 по 10 Ом, навантаження, а це означає, що повторний вхід є. Дивлячись на цю схему, це просто 100 Ом, тепер це означає, що S11, B1. Відбита хвиля, поділена миттєвою хвилею, може бути просто обчислена, використовуючи рівняння коефіцієнта відбиття, яке ми отримали в одному з попередніх веб-лекції, і дорівнюють вхідному повторенню 100 Ом мінус довідковий імпеданс, 10 ом. Тож ми виявляємо, що С 11 дорівнює третині, с 21 може. Визначатися знову, закінчуючи порт 2 з навантаженням на 50 Ом та додаванням імпеданс джерела за 50 Ом до порту 1. Отже, напруга джерела – це проти, і ми можемо зараз визначити S21, спочатку визначивши B2, так що те, що відбувається в припиненні into the, the termination, the 50 ohm termination. П-50 Ом закінчення поділене на 1 і 1, скажімо, амплітуда, увійти в дві порт, мережі, тепер b 2 Оскільки у нас є припинення А, відповідне припинення можна знайти з 5,2 2 -плас, оскільки 5,2 мінус дорівнює нулю, ми припускаємо це нормалізоване та А1 можна знайти таким чином від п'яте 1 та поточного, що переходить у мережа за допомогою рівнянь, які ми отримали для напруги. та поточний, і ми можемо переписати це в такому вигляді. Таким чином ми можемо переписати а 1 з точки зору загальна напруга та загальний струм. Тож це приємна вправа. Самі це досить просто. Тепер це рівняння спрощується в. Рівняння ми бачимо тут, де ми також можемо зазначити, що проти напруги джерела використання закону про напругу Кірхахауфа можна просто знайти з 5,1 плюс Z0, який становить 5,10. Рази струм, який дає нам це рівняння, так що це два рази 5 2 рази 5,2 плюс D. Вичґевсес два плас дорівнює п'яте два, як ми вже бачили, і п'яте два можна просто знайти. дивлячись на ланцюг і зауваживши, що це роздільник напруги в кінці ми. Дивіться, що С 21 дорівнює двом третьому. Тепер через симетрію мережі. інші елементи можна знайти аналогічно, і це дає нам загально. Матриця розсіювання цього простого прикладу, як показано тут, що може бути не тим, що ви б очікували для такої простої мережі резисторів на 50 ом тепер це. Поняття матриці розсіювання для опису двох портів порту майкрові. Мережа може бути узагальнена до цієї конфігурації, де часто у нас є Джерело на вході може бути частотним осцилятором або чимось подібним. Джерело з джерелом опору, та на виході у нас є навантаження. Яке могло б бути, наприклад, Антеною, тепер давайте розглянемо коефіцієнт вхідного відображення ця конкретна система. Отже, коефіцієнт ведення відбиття можна знайти за спочатку розглядаючи співвідношення b 1 і b 2 та А1, та А2, що є. Матриця розсіювання поруч із цим після закінчення ми маємо співвідношення Між. А2 і Б2, оскільки це припинення визначається цей коефіцієнт відбиття на. Завантажте так, що просто дорівнює zl Z0, поділеному на Z плюс Z0, як ми бачили. У попередніх веб лекціях. Отже, у нас є три рівняння, і через це ми. Може визначити співвідношення між B1 та A1, що насправді є вхідним відображенням, коефіцієнт. Якщо ми це зробимо, так ми працюємо з цими трьома рівненнями, ми знаходимо це. Гамма в коефіцієнті вхідного відбиття тоді дорівнює S11 плюс терміну, який визначається іншими параметрами матриці розсіювання та ГМЛ. ЛСО. So лише у випадку, що гамма L дорівнює нулю в цьому випадку вхідне відображення, Коефіцієнт, що вивчає цю мережу, дорівнює S11, Ну, аналогічно ми, може визначити коефіцієнт відбиття вихідних, коли ми дивимось спорту 2 в цю мережу. А потім ми знаходимо подібне рівняння, а також у цьому випадку тільки тоді, коли гамма S дорівнює нулю лише у цьому випадку, ми бачимо, що гамма дорівнює. s 22 Тепер поруч із коефіцієнтами відбиття думають про підсилювач потужності. Ми також можемо визначити посилення вперед, який є абсолютним значенням s 21 у квадраті. Та аналогічно ми також можемо визначити зворотне посилення в іншому напрямок. Тепер щоб узагальнити цю веб-лекцію, щоб ми представили мікрохвильову піч. Мережі загальний випадок, який ми розглянули, зокрема на прикладі двох мережі портів, які ми визначили в матриці прийому Пеніса. Тоді ми визначили матрицю розсіювання, яка частіше використовується на мікрохвильових частотах. Ми показано дуже простий приклад резистора п'ятидесяти Ом. Ми визначили вхід і коефіцієнт рефлексії, і ми заглянули вперед і зворотно. Дякую за перегляд.